Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогодні у рубриці «Непорожні балачки» ми поговоримо про аромати, які у мене закінчилися. Це аж 3 флакони і кілька пробників. Певною мірою це буде переливання з пустого в порожнє, тому що ці флакони і пробники ви вже бачили достатньо часто в моїх останніх відео, але оскільки колекція зараз у мене обмежена, виходить поки що саме так. А оскільки зараз кінець року і в кінці року заведено підбивати підсумки, я вирішила підбити такі парфумерні підсумки. В сьогоднішньому відео це будуть порожні флакони або майже порожні та пробники. А в наступному я хочу розповісти вам про відкриття цього року, цього складного, безумовно, року, в якому було взагалі-то не до парфумів, але оскільки розвивати парфумерний контент все ж таки необхідно, на мою думку, то мені точно буде про що вам розповісти. Отже, не пропустіть наступне відео, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. А поки що поговоримо нарешті про те, що у мене закінчилося з ароматів за останній період. І я дуже сподіваюся, що це будуть не порожні балачки, а щось для вас корисне. Розпочати, звісно, хочеться і тягнеться рука у мене до прекрасного флакону від Guerlain, це Terracotta, Terracotta Le Parfum. Аромат, який я не використала до останніх крапель, вирішила залишити трохи. Це аромат універсальний, як на мене, він на будь-яку пору року. І навіть весною, до речі, я його носила, незважаючи на його такий пляжний, так би мовити, вайб. Все ж таки я ношу його, носила і навесні, і, звісно, влітку. І восени він чудово мене зігрівав, і взимку зігріває своїм горіхово-алкогольним прекрасним звучанням. Головна нота тут, безумовно, це квітка тіаре, екзотична квітка, яка часто викликає саме асоціації з пляжем. Отже, прекрасна теракота в неймовірному чудовому флаконі, який дістався мені від пані Оксани з каналу Iris Fragrance як подарунок. Тут було досить багато аромату ще у флаконі. І я дуже їй за це вдячна, з радістю близько відкрила для себе цей аромат. І думаю, що він у мене цілком може з'явитися в майбутньому, хоча у мене є аромат дуже схожий на нього, щоправда, він зараз не зі мною, а він в Києві на мене чекає. Це Нарциса Родрігес Амбрі або Амбре, по-моєму, все ж таки правильно Амбрі, наскільки я цікавилася його називати. Це знаменитий мускус Родрігеса разом з амброю і саме екзотичними квітами, які навіюють спогади про пляж, про літо, хоча, знову ж таки, Це той напрямок парфумерії, який я можу носити цілий рік. Отже, залишаються теплі краплі від теракоти. І переходимо до наступного аромату. Також дуже вдячна за нього пані Оксані. Тут теж було достатньо багато рідини, зараз ще трохи залишається. Це Lolita Lempicka Si Lolita. Зовсім для мене щось нове було, тому що з брендом Lolita Lempicka я дуже побіжно знайома. І оцей прекрасний, теплий аромат, який чомусь, знову ж таки, мене надзвичайно сильно зігріває саме завдяки алкогольним ноткам, принаймні так я його чую, якимось горіховим, знову ж таки, аспектам. Звучання цього аромату цілком вписується, як на мене, в нішу, але нішу, яку можна носити з легкістю будь-кому. Цей аромат водночас жіночний і водночас навіть є в ньому певна унісексова складова для мене. Дуже цікавий, дуже теплий, гарячий аромат, який я, до речі, ні з чим близько порівняти не можу. З усього, що я чула до цього часу, цей аромат справді мене здивував і зігрів холодної весни, і також зігрівав цієї осені. Цей флакон мені дуже подобається, він незвичайний, абсолютно дивовижний. Отже, для мене це неймовірно оригінальний аромат, починаючи від флакону і завершуючи його вмістом. Просто відкриття для мене, одночасно відкриття цього року і одночасно представник моїх порожніх флаконів. Наступний порожній або майже порожній флакон – це Yves Rocher Convalia. Уже останнє його видання, хоча, можливо, щось іще сталося за останній період, просто за Yves Rocher я перестала стежити і не знаю, як зараз вони оформлюють свої флакони, що в них там змінилося, що залишилося таким, як було. Я дуже любила цей бренд, але в цьому році я відмовилась від нього через те, що він чомусь не вважав за потрібне розірвати стосунки з Росією і продовжує надавати свої послуги російським громадянам, які, на превеликий жаль, як показує практика, як показує дослідження, у більшості підтримують збройну агресію Росії проти України, тобто вбивство мирних людей, вбивство наших військових, посягання на чужу суверенну територію. Отже, це той французький бренд, який вирішив отак от себе забруднити, свою репутацію. Тому я цей аромат поквапилася використати. Купила я його навесні, коли мені нарешті захотілося щось собі придбати. І я хотіла щось недороге, легке, і це був саме магазин Yves Rocher і цей аромат, який здався мені спочатку дуже свіжим, конвалієвим, тобто конвалія здалася такою натуралістичною і свіжою, але потім з часом я зрозуміла, що в ньому занадто багато все ж таки тепла, а мені хочеться холодну конвалію.
І занадто багато мускусу, такого не дуже розкішного, скажімо так, звичайного мускусу, який мені часто в літніх ароматах заважає. Я поквапилася його використати, коли дізналася, що Yves Rocher залишається в Росії. І, до речі, в мене є відео на цю тему на каналі, залишу також посилання. Отже, використала я його дуже швидко в результаті, просто освіжуючи свою ванну кімнату, створюючи таку атмосферу свіжого ранку, хоча не зовсім свіжого, знову ж таки, через згаданий мускус та теплуватість цього аромату. І ще один аромат, який так само, як Si Lolita, став одночасно відкриттям року і представником порожніх пробників цього разу, це Cristalle Eau Verte від Chanel. Аромат, який я обходила стороною, тому що колись спробувала, напевно, версію Eau de Toilette або Eau de Parfum, не Eau Verte, а класично просто Кристаль. І вона мене не зацікавила через свою надмірну, як мені на той момент здалося, шипровість і якусь ностальгійність у звучанні. Щось здалося мені занадто олдскульним в ньому. Eau Verte не має абсолютно таких нот. І тому його можна, мені здається, навіть наосліп придбати. Ну, це, звісно, <laughs> небезпечно так говорити, але це, мені здається, той аромат, який повинен сподобатися дуже багатьом, принаймні тим, хто глибоко не знайомий з парфумерією, не занурений у світ ніші, якихось складних акордів, потойбічних чи ще якихось дуже важких. Ні, це аромат надзвичайно простий для сприйняття, легкий, сонячний. Його можна просто використовувати цілий рік. Влітку він мене надзвичайно освіжав, його стійкість і шлейф просто неймовірні. Це просто щастя, що я відкрила, знову ж таки, завдяки пані Оксані для себе цей аромат цього року. Про нього я ще в двох словах говоритиму в наступному відео, звісно. Це лимонно-зелений аромат з розкішним шлейфом від Chanel. І ще один пробник, який у мене закінчився від пані Оксани, це ванільна орхідея від Van Cleef and Arpels. Аромат, який мене вразив. Я, напевно, хотіла б мати цей флакон, але утримуюсь, звісно, поки що, тому що, ну, як завжди, хочеться багато чого і важко все ж таки на чомусь зупинитися, тому що зараз доводиться заощаджувати, принаймні мені, і підходити до своїх покупок іще більш ретельно, ніж раніше. Отже, це для мене знову ж таки горіхово-алкогольний аромат з шоколадними гіркими нотами, які асоціюються з тортом Захер, з якоюсь богемною атмосферою, з якимось темним приміщенням. Той настрій, який створює цей аромат, просто неперевершений і налаштовує на відпочинок, на гедонізм, на якийсь такий настрій, коли хочеться просто про все забути і насолодитися якоюсь гурманікою, тобто тими ж самими десертами, напоями. Він надзвичайно пасує для осені та зими, але на зиму мені його не вистачило, я з задоволенням використала його восени і буду пам'ятати і час від часу слухати цей порожній флакончик для того, щоб все ж таки, можливо, в майбутньому його придбати. Ще один аромат, в який я закохалася, це богемний апельсиновий цвіт. Завжди чомусь хочеться назвати його богемною рапсодією. Незрозуміло чому. Отже, це прекрасний унісексовий одеколон, начебто, тому що це Atelier Cologne бренд, але це одеколон, який позиціонує себе як чистий парфюм, чисті парфуми, тобто. Коштують ці одеколони дорого, і я б не сказала, правда, що вони звучать надзвичайно довго. Хоча за оце от звучання, навіть не дуже довге, яке є в ароматі Bohemian Orange Blossom, я готова <laughs> була б, напевно, придбати навіть за достатньо великі гроші. Тому що, чесно кажучи, нічого настільки ідеального, досконалого я не можу пригадати. Аромат неролі від того ж самого Yves Rocher чи Tom Ford Neroli Portofino Aqua теж красиві, але цей аромат для мене ще гарніший. Буквально останні краплинки-краплинки гіркуватої трави. Я відчуваю тут базилік, який тут не заявлений на початку. Дуже красиво, дуже свіжо, дуже по-літньому і справді унісексово. На чоловікові цей аромат прекрасно собі уявляю. На собі, звісно, теж це само собою. І останній аромат від Prada Infusion D'Iris. Він присвячений, очевидно, ірису. І для мене це бальзамічний ірис, ірис зі смолами, зі шкіряними нотами. Дуже красивий аромат для осіннього шкіряного одягу. Мені здається, це просто ідеальне поєднання. Він достатньо нюдовий. Я думаю, що якщо відчути від когось цей аромат, то можна подумати, що пахне просто шкіряним одягом, дорогим і доглянутим. Мене вразила універсальність цього аромату. Влітку він розкривався більше квітами, такими достатньо життєрадісними ірисами, а восени саме бальзамічними нотами та шкіряними. Дуже цікава трансформація. Або це трансформація мого сприйняття, або звучання самого аромату. В будь-якому разі він мене дуже вразив і, до речі, також потрапить, напевно, в категорію відкриття року. Якщо не буде цих відкриттів занадто багато, і мені не доведеться трохи їх відсіяти для того, щоб те відео, наступне моє відео, не було занадто довгим. Прекрасний аромат. Також вдячна пані Оксані за те, що познайомила мене з ним. Отже, це все на сьогодні, друзі. Сподіваюся, мої підсумки, які стосуються порожніх флаконів та пробників, були для вас чимось корисними. Якщо це так, пишіть в коментарях свої думки щодо цього. Діліться, що ви думаєте про ці аромати.
Що ви закінчили в цьому році і що далі ви будете робити, купувати новий флакон чи залишати собі порожній на пам'ять. Я дуже вдячна вам за те, що ви залишалися зі мною до кінця цього відео. Бережіть себе і до зустрічі!